Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Я обіцяла вам показати сільнички. Ще в мене в коментарях було запитання, що я нічого собі не купую на барахолці. Чесно хочу сказати, що я не дуже часто щось собі купую, але, мабуть, в цьому відео вам все покажу частинами. А розпочати я хочу з розпаковки ось цих посилок, того, що я прийшла з пошти і мені не терпиться подивитись. Я приблизно знаю, що там, але хочу вам сказати, що я здивована розміром другої посилки, тому, тому будемо дивитись з вами зараз разом. Давайте я швиденько порозрізаю. Давайте, мабуть, з меншої розпочнемо, бо я точно знаю, що тут. Тут подарунок, гудзики від пані Вікторії. Так, я насправді знаю і які гудзики. Так, і будемо зараз з вами їх розглядати. Оці зелені гудзики – це гудзики Зеленоградської гудзикової фабрики. Так, не дивуйтесь, це не її особисті гудзики, вона придбала їх мені на барахолці. Я попросила її не мити, тому що е, помити, колись я собі помила, що і покриття знялось, тепер я мию їх дуже-дуже обережно. Е, цей гудзик я взагалі бачу з таким малюнком вперше. Це так само е, гудзик гудзикової Зеленоградської фабрики, оцей з оленятком, і оцей з квіточкою. Я потім помию і потім покажу вам. Оце дуже цікавий гудзик, бачите, з емалями, ось така полуничка. Є клеймо виробника і є ціна одинадцять копійок. Якщо я знайду, хто виробник, я вам скажу. Він такий легенький, сплав якийсь, ну, типу алюмінія, мабуть. Але ось такий цікавий гудзик. Дякую, пані Вікторія. Тут мала бути шкатулочка, яку я придбала у пані Лілі. Але шкатулочка маленька мала бути. Дякую, пані Ліля. Так, що це таке? Це ось така шкатулочка з різного люциту.
Бачите, ось така рибка. Це могла бути як пудрениця. Я вже маю одну, я потім дістану і покажу, якщо чесно, в мене зараз нема часу, і я викроїла такий маленький шматочок часу, бо мені дуже-дуже хотілося подивитись гудзики і оцю шкатулку. Я побачила, вона була в продажі, але я побачила її, коли вона вже була заброньована. Потім пройшов деякий час, я бачу, що знов вона або схожа в продажі. Я написала пані Лілі, а вона сказала, що людина просто замовила, а потім видалила повідомлення. Ви знаєте, я вас попрошу, не робіть так. Принаймні, повідомте продавця, що ви відмовляєтесь від броні. Тож я швиденько скористалася цією нагодою. Ну, мені гудзики зберігати, і взагалі я люблю, дуже-дуже люблю різний люцит. Моя трошки менша, моя із дзеркальцем і п'ять сантиметрів, а тут сім, казала мені пані Ліля. Вона така кришка важезна, хочу сказати, важенька. Але я люблю різний люцит. У мене є гудзики, гудзик один різного люциту, у мене є запонки з різного люциту, і тепер я маю пудреницю і не знаю. І навіть якщо це шкатулочка, я буду її використовувати для зберігання гудзиків. Ще раз дякую пані Ліля. Почищу, помию, покажу. Що ж, я помила гудзики. Але хочу вам сказати, що між зйомками розпаковки і теперішньою частиною пройшов майже тиждень. Ну, от так викроїла час. За цей тиждень я отримала ще в подарунок ось такого півника в свою колекцію. Дякую, пані Наталя. Мені дуже приємно взагалі, коли ви про мене згадуєте. Поставимо його ось тут, якщо він не буде нам розфокусовувати кадр. Якщо він буде розфокусовувати, то доведеться його прибрати. Так, ось цей гудзичок з оленятком. От бачите, ще не, не дуже добре вимився. Мені здавалося, що вимився, мабуть, треба вже окуляри вдягати. Камера показує всі недоліки. Ну, але принаймні він вже набагато чистіший, мабуть, треба його замочити на ніч. Тож, ось таке оленятко, ось такий гудзик з квіткою. Вони бували в різних розмірах. Це не дитячий, це жіночий гудзик для жіночого одягу. Звичайно, його можна використовувати і в дитячому одязі, бо він дуже-дуже дрібнесенький. От. Так само Зеленоградської гудзикової фабрики. І, на жаль, виробника цього гудзика я не знайшла, але ось такий дуже гарний гудзик з використанням гарячої емалі.
Так, шкатулочку я протерла, я її не мочила, бо я боюсь, що всередину потрапить вода і зіпсує всю, всю оцю різну картину. Бачите, воно закрито. Ну, це, мабуть, пластик, але все одно, якщо всередину потрапить вода, то висушити буде дуже складно. Ось така гарнюща риба. Насправді тут вісім сантиметрів в діаметрі. Ну, її можна використовувати як шкатулку. Тому я й кажу, я не знаю, це могла бути як пудрениця, так могла бути і шкатулка. Ось. Так, і я дістала свою маленьку, ту, що обіцяла вам показати, яку я придбала минулого року в магазині Антік. Кому цікаво, заходьте в плейлист, там є відео з магазину Антік. Ось такий різний люцит, ось всередині, бачите, дзеркальце, воно трошки бите. Я взагалі людина не забобонна, але тому для мене немає значення, але розмір, бачите, доволі суттєвий. Так, ось бачите, так, маю ось такі. Тепер дві, ну така, от знаєте, отак і починаються, мабуть, підколекції. Тому що ти бачиш якусь річ, ти не можеш втриматися, аби її не придбати. От, і якщо я спочатку придбала одну цю маленьку пудреницю, можливо, це така пудрениця дорожна, скажімо так, а це домашня, да? Можливо ж, можливо. Так, ось так у мене і з'явилась колекція сільничок. Хоча я би сказала, що то не зовсім колекція, я її, так знаєте, називаю асортиментна карта виробів Радянського Союзу, хоча в мене є дві сільнички, можливо, вони не Радянського Союзу, скоріш за все. Чого я кажу, можливо, сільнички, бо це можуть бути і такі маленькі вазочки-креманочки. Так, давайте я оце зараз все приберу. І оскільки я вже обіцяла, покажу вам свою асортиментну карту сільничок, здебільшого виготовлених в Радянському Союзі. Так, півника я залишила, сподіваюсь, він не буде нам розфокусовувати кадр. Якщо чесно, я не дуже пам'ятаю вже, яка в мене з'явилась перша, яка наступна, але ось Можливо, це була перша або друга. Для чого я їх купувала? Оскільки я тоді показувала тільки свою колекцію гудзиків, мені були потрібні якісь маленькі ємності, аби складати гудзики. Коли я готувала, да, там, для показу, то мені було потрібно декілька маленьких ємностей. Так, оце, оця сільничка, вона, бачите, вона так, такої самої форми, розміром, але іншого кольору просто, але вона світиться в ультрафіолетових лучах. Тобто десь ще в п'ятдесятих роках або до п'ятдесятих років використовували якісь домішки, не знаю для чого, для фарбування, не можу навіть припустити. Потім, бачите, ніби схожа, але менша. Ось така. Малюночок ніби схожий, але вона меншенька за висотою. Так. Потім ось така. Ця взагалі якась старезна, важка, має пухирі в своїй масі. Десь бачила, доволі великі пухирі, через камеру не можу знайти, не бачу. Вона іншої форми, вона така кривувата, така от якогось бутилочного скла. Ну, вже не знаю, будемо сюди ставити до півника. Чи отак, більша сюди, менша сюди. Потім, потім, можливо, оце, може, це така маленька розеточка, я не знаю. От, але ж її можна використовувати як сільничку, але я їх брала для того, щоб складати гудзики, коли я показую свою колекцію, щоб вони не качались по столу. Тобто, потім в мене вже з'явився такий собі азарт різнокольорових маленьких таких, знаєте, дрібничок. Ну, оце точно розеточка маленька, біленька, для якихось ягід, соусів, порціонних меду, варення. От така, так, а ну давайте, мабуть, трошки посуну, бо і не поміщається все. Так. Потім я знаю, що мені трапилась ось ця на нашій барахолці. Це було минулого року ще, бачите, яка красуня з люстровим покриттям. Я думаю, що це не сільничка, що це розеточка, хоча за розміром вона, от як наша сільничка, бачите, навіть ще меншенька. Але я думаю, що це така порціонна для варення, для ягідок, з ось такою малинкою, красунечка. Думаю, що це Європа десь, ну, тобто не Радянський Союз, бачите, яка гарна, яке люстрове покриття.
І потім мені трапились одночасно ось такі дві розеточки. Бачите, темно-синя і зелена. Малюнком вони схожі на оцю біленьку, тобто посередині тільки різняться, і розміром, але оця біленька, вона легенька, а оця синя така важка. Я не знаю за рахунок чого. Ну, я розумію, що скло товще, але на перший погляд не таке воно вже й товсте. Але вона важка, дуже-дуже важка. От, давайте, мабуть, отак трошки зробимо, бо дуже багато місця займає. От, вони навіть, бачите, за кольором підходять. Я не знаю, я не вивчала виробників скла, тому не можу вам точно сказати, хто їх виготовляв. Ну, а цю вже сюди поставимо. От, і саме остання в мене з'явилась, якщо ви дивились показ барахолки на дому, яку я отримала в подарунок. Ось така, ну, скоріш за все, сільничка. Принаймні, господиня її дійсно використовувала як сільничку. Це Чехословакія, малахітове скло, але що я хочу вам сказати? От по склу я шукала інформацію, саме не по, не по виробнику, а по склу. То оці, оце малахітове скло, це не йде ні в яке порівняння з антикварним малахітовим склом, тому що там насправді технологія виготовлення була втрачена, і виробники потім вже після Другої світової війни намагались відновити цю технологію, але, наскільки я зрозуміла, досконало вона так і не відновлена. Тобто ми бачимо тут якісь там шари, декілька шарів різного скла, але це зовсім не те, що виготовлялося сто років тому. Але це все одно має назву малахітове скло, користується попитом, колекційне. Ось оце і все. Підняла трошки камеру, щоб уже не переставляти зайвий раз. Ну от, знаєте, я би не сказала, що це колекція. <laughs> Я би більше сказала, що це така собі, як я й кажу, асортиментна карта. Ну от, я не знаю, чого мені подобаються такі от собі дрібнички скляні. Для мене вони багатофункціональні. Їх можна використовувати, коли я там займаюсь гудзиками, там щось перекладаю, щоб вони не качались. Я дійсно їх використовую, якщо мені треба в побуті. От, ну, тому ось такі дрібнички маю. Ну, обіцяла, показала, свою обіцянку виконала. Далі я зараз їх приберу і ще дещо вам покажу. А показати вам хочу ще пару своїх придбань. На барахолці на нашій, ще, якщо ви бачите, якщо ви дивитесь мої барахольні відео, я показувала ось Такий браслет, шматочок, мені його замовили, потім людина видалила повідомлення, і я все-таки вирішила його придбати собі. А потім з'ясувалося, що це бурштин. Уявляєте собі? Я довго шукала інформацію, чи існує бурштин зеленого кольору. Насправді існує. Я вже не буду вам проводити, я ще не переодягала його на іншу нитку, тому що, в принципі, я не збираюсь робити з нього якусь прикрасу. До чого це я вам показала? До того, що в мене, скоріш за все, збирається ще така собі колекція, міні-колекція бурштину. Бо, як з'ясувалось, це така собі е, цікава річ. Маю декілька намист бурштинових, і от це зелене взагалі. Я радилась з людьми, які займаються бурштином, бурштиновими прикрасами. Ну, достеменно не можна сказати, хтось каже, що не існує бурштину зеленого кольору. Але насправді Вікіпедія каже, що існує. Саме ось такого зеленого кольору бурштин притаманний поліській території. Ну, якщо можна так сказати, він так і називається поліський бурштин. До речі, це одні слої з прибалтійським бурштином, але так як я прочитала, це десь частина київської території, частина території, яку зараз займає Чорнобильська зона, але намисто старе, йому десь сто років приблизно, ну, плюс-мінус, так як казала мені жінка. Тому тоді територія була не забруднена, але на цій території не було е, такого видобутку бурштину. Знаєте, що я прочитала? Що місцеві жителі на цих територіях бурштин використовували як розпалювач для печей. Тобто, уявіть собі. Він не тоне в солоній воді, я вже не буду його більше купати, тому що мені сказали, що це не дуже добре, бо він старенький. Давайте я, я постійно кручу, бо, ну, знаєте, подивіться, в нього в кожному всередині така ніби бульбашка. В кожному. Він вже потрісканий, це від віку. Він не тоне в солоній воді, але ну, це дві намистинки склеєні, я не хочу їх розривати, я боюсь їх втратити, бо насправді це дуже-дуже рідкісний колір. І от остання перевірка, Формований він, фарбований він. Це мені підказали перевірити спиртом. І от поки я його придбала, я крапнула там, мабуть, дев'яносто шість відсотків спирт, спирт, я крапнула на намистинку, і воно липне. І про що це нам говорить? Це говорить нам про дві речі. Або він фарбований, і воно липне, або він незрілий, як я вичитала в інтернеті, бо я дуже-дуже багато шукала інформації. То, що існує бурштин природній такого кольору, це сто відсотків. Як я вже сказала, його називають поліським бурштином, бо саме на цій території розповсюджений цей колір, але ще, як з'ясувалось, є незрілий бурштин, тобто не витриманий отой мільйон або півтора мільйону років. І тоді він так само буде липнути, якщо на нього крапнути крапельку спирту. Чесно вам скажу, мені більше хочеться вірити, що це незрілий бурштин. Звичайно, я розумію, що він може бути і фарбований, але ну такий є, розумієте, я тут вам накрутила. <laughs> Це до того, що мені кажуть, що я не показую свої покупки. Ну, не завжди є можливість прийти з барахолки, монтувати відео барахольне і ще додатково відзнімати. Бо, бачите, я майже нічого не купую. А чому я вирішила вам показати зараз це намисто або шматочок намиста? Тому що в мене з'явилася ще ось така брошечка. Тобто людина, яка не колекціонує брошки, але почала западати на бурштин. Хочу сказати, що я хотіла викупити цю брошку, але мені її подарували. Вона не мала голочки, вона не срібна. Скоріш за все, це мельхіор або щось таке. От. Я не можу сказати, намистини, скоріш за все, формовані, плавлений, але так само я не можу стверджувати. От. Єдине, що я навіть приблизно нічого схожого не знайшла в інтернеті. І сказати, хто виробник, я не можу. Я вам сказала, нема голочки, бо це мені син вже її поремонтував зі звичайної ще радянської шпильки, булавки такої. Він поставив сюди ось таку голочку.
Я спробувала її пристібнути на одяг, воно перевішує. Я так собі подумала, що це, скоріш за все, можливо, на товстий піджак, чоловічий або жіночий, на карман нагрудний або на лацкан. І тоді воно, тканина більш цупка, і воно дуже добре буде триматися. До речі, так само я подумала, що це може бути і чоловіча брошка, бо, бачите, вона така собі лаконічна. Я її насправді назвала «Три горішки для попелюшки», бо воно мені нагадує горішки, ліщину, я не знаю. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що вона нагадує вам. Але от бачите, ось збираються такі собі дрібниці або не дрібниці, і, мабуть, ось так і починаються колекції. Я не знаю. Що ж, на цьому, мабуть, все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам не дуже нудне, але оскільки я обіцяла вам показати, я виконую свої обіцянки. Що ж, заходьте ще. На все добре!